Доброго ранку. Доброго дня. Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати. Доброго ранку щиро бажати. Вранці я у сад зайшла, фруктів стиглих принесла. Щоб ці фрукти вам назвати, треба трішки поміркувати. Правильно, діти, це яблука. Настала щедра золота осінь. В садах люди почали збирати фруктові врожаї. І сьогодні ми будемо малювати з вами, діти, на яблуні дозріли яблучка, але незвичайним способом. Що для цього потрібно? Для цього потрібно білий аркуш паперу, фломастери зеленого та коричневого кольору, фарба гуаш червоного кольору та пензлик, а також кухонна сіль та мило, розведене водою. Давайте розглянемо, з чого складається дерево. Це стовбур, нижня частина, гілки, які розташовані на стовбурі, та крона. Починаємо малювати стовбур. Листок лежить вертикально. Починаємо малювати одну вертикальну лінію знизу вгору. Потім іще одну. Ось. Вони не повинні бути рівні, тому що стовбур не дуже рівний. Знизу широка відстань, зверху вузька. Потім малюємо гілки. Гілки широкі. Потім ми малюємо на широких середні. І на середніх ми малюємо маленькі гілочки.
Ось стовбур з гілками вже готовий. Потім малюємо крону. Крона у нас у формі круга. Домальовуємо ось такі півкола. Та розфарбовуємо стовбур та гілки коричневим кольором. Розфарбовуємо, не виходячи за контур. А крону зеленим кольором. От ми вже і розфарбували силует нашого дерева, і тепер переходимо до малювання яблук. Але яблучка ми будемо малювати незвичайним способом. Малювання буде нетрадиційне, і яблучка наші будуть об'ємні. Для цього нам знадобиться поварена сіль, розведене просте мило та гуашева червона фарба. В розведене мило ми додаємо сіль, розмішуємо. Наші яблучка будуть, будуть об'ємні. Так, а потім додаємо сюди червону фарбу, гуаш. Добре розмішуємо, щоб вона у нас стала червоною. І ось цією сумішю ми будемо малювати на силуеті дерева об'ємні яблучка. Так, все готово. Тепер наносимо на силует дерева. Ми наносимо, макаємо і круглої, круглі форми наносимо яблучка. Коли воно у нас висохне, то вони будуть об'ємні, а також вони трішки від солі будуть блищати. Ось. Малюємо просто маленькі круги по всьому силуету.
Ось так коловими рухами наносимо суміш, і наші яблучка вже готові. Даємо висохнути. Ось, діти, і все. Трішки треба поправити дещо. Так. Ось і все, діти. Яблучка вже.